Вірю, впевнений, що Тернопіль покаже саме, яка поліція повинна бути найкращою. Тому я хочу привітати усіх присутніх і тих, кого немає разом з нами, з цим величним святом, побажати добра, здоров'я і головне мирного неба на землі, щоб той російський загарбник вступився з нашої святої землі і щоб ми зажили мирно і щасливо. Тож добрий час, молоде Тернополе, в нову поліцію. Слава нашим героям! Слава Україні! Прошу до слова Степана Степановича.
Шановні колеги, ми сьогодні, як ніколи, напевно, маємо можливість оцінити багато добрих речей і справ, які пов'язані з нашими правоохоронцями. Два роки ми є свідками того, як наш зведений загін правоохоронних органів виконує бойові завдання в Луганській області. Батальйон «Тернопіль» між Луганськом і Донецьком перебуває на захисті територіальної цілісності. І коли ми сьогодні говоримо про реформи, то ми говоримо про те, що Тернопільщина в цьому напрямку активно працює і має певні здобутки. Здобуток номер один – ми реалізували і маємо найкращий показник територіальної реформи в Україні. І в питаннях децентралізації ми перші серед всіх областей України. Друге у нас питання – це питання, коли ми питаємо один одного, чи є зміни. Зміни є. Бо сьогодні приїхали до нас хлопці, котрі презентують вже нову якість правоохоронних органів, правдиву українську поліцію, поліцію, котра буде забезпечити нам порядок, добробут і спокій на території Тернопільщини, Тернополя і Тернопільської області. Як ніколи ми маємо розуміти, що тут не менш важливий є виклик захисту держави, ніж той виклик, котрий мають сьогодні наші правоохоронці, захищаючи територіальну цілісність нашої держави у зоні проведення антитерористичної операції. Викликів є багато, тим не менше, вже сьогодні ми є свідками того, що сотні вже людей зголосилося служити в новій українській поліції. Я впевнений, що ми будемо продовжувати активно працювати в напрямку популяризації служби в українській поліції в Тернопільській області, так само, як Збройних сил України. І думаю, що є символічним, що сьогодні